Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. Рік у зоні антитерористичної операції. У Полтаві зустріли черговий демобілізований підрозділ. У батальйоні територіальної оборони понад вісімдесят бійців із різних районів області. Литовці мають намір реалізувати на Полтавщині інвестиційний проєкт із модернізації житлово-комунального господарства та переведення систем опалення на біопаливо. Гумор і космос. У Полтавському музеї авіації та космонавтики напередодні Всесвітнього дня космонавтики відкрито оригінальну виставку. У четвер увечері Полтава урочисто зустріла демобілізованих бійців шістнадцятого батальйону територіальної оборони. Військовослужбовці провели рік у зоні бойових дій на сході країни. Вони з різних сіл та міст Полтавщини. Біля Полтавської обласної ради та адміністрації урочисто вітали понад вісімдесят бійців. Їх зустрічали рідні, друзі. Чимало полтавців з квітами прийшли привітати героїв. Їм співали пісень, говорили теплі слова. Багатьом вручили почесні грамоти Полтавської облдержадміністрації, обласної та міської рад. На Полтавщину це повернулася уже друга група демобілізованих.
Приїхали ми вже на дембель. Год відпрацювали на благо держави, тепер будемо працювати далі. Спасибі вам всім за такий теплий прийом, за волонтерам за допомогу, які весь рік нас підтримували. Всім і обласній адміністрації дякуємо. Ну, коротше, всім полтавчанам велике дякуємо. Ми повернулися. Ура!
Ви ще раз згадали для себе, що таке чоловіча дружба, що таке військовий обов'язок, і з честю це пронесли. Я щиро переконаний, що вами зараз ваші діти, онуки будуть і пишаються, і будуть пишатися. Ви не злякались, ви не сховались, ви виконали свій обов'язок. Від імені полтавських територіальних громад, від себе особисто щиро, від всіх депутатів обласної ради низький вам уклін, і хай мирне життя вас прийме так, як воно має прийняти. З честю, з повагою, щоб ніяка сволота не сказала, я тебе туди не посилав, і ви отримали те, на що заслуговуєте. Слава Україні!
Докладніше про зустріч демобілізованих дивіться у наступних випусках полтавських телевізійних новин. У Лубнах на фасаді школи номер два відкрили меморіальну дошку колишньому учневі, загиблому бійцю Анатолію Безроду. Цього дня в школу завітали мама героя Лідія Андріївна та його рідні, колишні випускники, демобілізовані з лав Збройних сил, сусіди. Як повідомили у прес-службі Лубенської міської ради, право відкрити меморіальну дошку герою надали учаснику антитерористичної операції Олександру Клюшніку та голові учнівського самоврядування школи Ганні Кириченко. Голова облдержадміністрації Валерій Головко другого і третього квітня візьме участь у засіданні Кабінету міністрів України. Дводенне відрядження до Києва голова облдержадміністрації використає для вирішення проблем регіону. На ці дні заплановані кілька важливих зустрічей. Зокрема, сьогодні керівник області зустрічається із міністром інфраструктури Андрієм Пивоварським та його заступником. Під час зустрічі Валерій Головко намагатиметься на державному рівні вирішити проблему медичних закладів Укрзалізниці, які функціонують на території Полтавської області. Йдеться про передачу майнових комплексів та додаткове фінансування для залізничних лікарень. Цього ж дня голова облдержадміністрації також візьме участь у засіданні Кабінету міністрів України, на якому розглянуть питання будівництва фортифікаційних споруд у Луганській та Донецькій областях. У п'ятницю третього квітня Валерій Головко зустрінеться з бізнесменом Костянтином Живаго. Тема розмови стосуватиметься діяльності Полтавської філії банку «Фінанси і кредит», зокрема проблем, які зараз виникають у клієнтів цієї фінансової установи, як підприємств області, так і звичайних мешканців регіону. Обговорюватимуть і реконструкцію будівлі кадетського корпусу у Полтаві. Про результати зустрічей керівник області проінформує у понеділок під час щотижневої апаратної наради. На Полтавщині литовці збираються запровадити інвестиційний проєкт із заміщення природного газу біомасою у комунальній енергетиці. Про майбутню співпрацю Полтавської області та Литви у сфері енергозбереження розповіли на брифінгу в інформагенції «Новини Полтавщини».
Через високу ціну на газ шукати альтернативні види опалення литовці були змушені ще у дев'яності роки минулого століття. Виробництвом біокотлів для централізованого опалення у Литві займаються вже понад п'ятнадцять років.
С момента блокады газовой, когда в страну в принципе не поступало газа, то есть вообще был закрыт, закрыты любые, любые квоты. Это был достаточно серьезный стимул для пересмотра энергозависимости страны, как в плане отопления, так в плане и электроснабжения.
Переведення газових котлів на біопаливо, за словами гостя з Литви, дає можливість зменшити затрати на паливо та знизити вартість тарифів.
пятьдесят процентов всей центральной отопительной системы уже работает на биотопливе или на других источниках топлива. И это практически, можно сказать, переломный момент, когда мы можем считать себя независимыми от источника скажем так, российского газа.
Інвестиційний проект планують реалізувати у Лубнах, Гребінці та Гадячі. Він передбачає три напрямки.
Перше – це житлово-комунальне господарство, тобто енергозбереження в, в будівлях, там, де мешкають наші люди. Друге – це енергозбереження і енергоефективність в бюджетній сфері. І третій напрямок – робота в, з великими підприємствами щодо теж певних рішень щодо там, когенерації і ефективного використання пари.
На Полтавщині подібний пілотний проект із заміщення у комунальній теплоенергетиці природного газу біомасою вже реалізується у Миргороді, але спільно із американськими партнерами.
І новина дня. Підвищення тарифів на тепло для українців переноситься з першого квітня на перше травня. За місяць тарифи по Україні зростуть у середньому на шістдесят сім відсотків. За словами директора департаменту регулювання відносин у сфері теплопостачання ен ка ер е Світлани Черних, опалення повинно було подорожчати разом із газом і тепловою енергією у квітні. Однак цьому завадило Міністерство юстиції, тому тарифи підвищаться із травня. Відтермінувати підвищення усіх тарифів на житлово-комунальні послуги із таким проханням до центральних органів влади звернулася Полтавська обласна рада та громадськість. Таке рішення після двогодинних дебатів між депутатами, представниками громадськості та комунальних підприємств ухвалили на спільному засіданні постійних комісій облради з питань житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та використання надр і бюджету й управління майном облради. А ще учасники засідання зійшлися на думці, що, крім перевірки громадськістю, потрібно провести незалежний аудит комунальних підприємств області. Докладніше далі у сюжеті.
Спочатку перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Едуард Рева прозвітував про управління комунальними підприємствами «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». Проте учасників засідання більше цікавило питання тарифів. Тож після доповіді запитання та звинувачення просто посипалися.
У Полтаві чи взагалі по всім тим структурам, які є, і Миргород, там і Лубни, інше, це найвищі тарифи чи яке місце вони по Україні займають?
Централізоване опалення для населення Полтави займає дев'яте місце. За послуги водопостачання шосте місце з двадцяти і по водовідведенню шосте місце із дев'ятнадцяти.
Так, шосте в чому це? По...
Від більшого до меншого.
І ще раз, десятий раз чи двадцятий, дайте калькуляцію, розрахунки для громади. Питання буде змі... змни... все знято питання.
Розрахунок ні ми, ні підприємство не робить.
Подається матеріали і розрахунок робить Національна комісія.
Далі представники громадськості цікавляться, чому споживачі повинні оплачувати путівки на відпочинок працівникам водоканалу, чому підприємство утримує базу відпочинку у кишеньках, якщо підприємство збиткове.
База відпочинку «Кишеньки» в одинадцятому році, згідно всіх процедур, про які доповідав Едуард Васильович, передана в оренду і перебуває зараз в оренді. Утримання цієї бази, починаючи, починаючи з оренди землі, починаючи з плати за електроенергію і е, содержання того всього парку, що там є плавзасобів, всі ці е, питання відшкодовуються орендарем.
Так продайте базу, якщо ви не зможете, не можете її утримати.
Орендна плата в місяць становить близько п'яти тисяч гривень. Тобто це дохідна частина нашого.
Так, а от дураки сидять.
Що ж до путівок, Олег Критович запевнив, це за рахунок профспілкових коштів, куди відраховують із заробітної плати працівників.
Якщо ви болієте за своє підприємство, за те, щоб послуги надавалися цільово і так, як потрібно людям, ви повинні піднімати це питання і в Кабінеті міністрів вирішувати це все, доводити до відома і сказати, люди, переконати їх, що люди, як вони зможуть. А зможе вам держава сплачувати? Не зможе. І ви будете збитковими, потім ви будете відключати людям усе, і світло, і воду, і газ, і все.
Тому на засіданні запропонували звернутися від обласної ради та громадськості до центральних органів влади із проханням відтермінувати підвищення тарифів. А перший заступник голови облради Володимир Марченко запропонував ще й провести незалежний аудит підприємств, який і встановить законність нарахування тарифів.
Представникам громадськості запропоновано виписати відповідні критерії проведення цього незалежного аудиту. Ми зацікавлені в тому, щоб ці аудиторські фірми були однозначно не з Полтави і не з Полтавської області. І було б дуже добре, якщо б вони були взагалі міжнародні.
Отже, підвищення тарифів на комунальні послуги переноситься з першого квітня на перше травня. Таке рішення ухвалено Національною комісією з регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, повідомив на прес-конференції в інформагенції «Новини Полтавщини» перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло. Також посадовець поділився враженнями від робочої поїздки до Артемівська Донецької області. Відрядження було пов'язане із спорудженням фортифікаційних споруд на лінії зіткнення з проросійськими терористами, в якому братимуть участь полтавські будівельники.
Тарифи на опалення, газ і теплову енергію з першого травня в Україні зростуть у середньому на шістдесят сім відсотків. На Полтавщині половина родин матиме право на субсидії.
У нас шістсот п'ять тисяч сімей, із яких фактично триста Сімей будуть мати змогу отримати цю субсидію. А це величезна робота. На сьогоднішній день отримують шістдесят п'ять тисяч сімей ці послуги.
Спорудження опорних пунктів та захисних споруд у зоні АТО – одне з першочергових завдань. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Тимофія Голбана, полтавські будівельники стануть до роботи на Донбасі вже з наступного тижня. А Олег Пругло принагідно подякував керівникові Полтава-Трансбуду Олексієві Ландарю за активність і суттєву допомогу.
Вже замовлені відповідні оснастки, железобетон. Це фактично за рахунок цього підприємства, поки ми чекаємо державних коштів і державних відповідних розпоряджень. Він за свої кошти розпочав цю роботу, щоб якомога швидше її виконати.
Поділився перший заступник голови облдержадміністрації і враженнями від спілкування з тамтешніми керівниками, міським головою Артемівська та представниками Донецької облдержадміністрації. Вони в один голос застерігали.
Бережіть те, що у вас є. Не дайте розхитати ситуацію. Не дайте, не дайте зробити так, як у нас, у нас відбулося. Ми, зараз ми розуміємо, що нам допомогли це зробити, але були і наші зрадники, і серед населення, і серед міліції, і навіть серед Ес Бе У, які попустили цю ситуацію.
На прес-конференції представили журналістам і новопризначеного директора обласного департаменту освіти і науки Євгенія Ленського. Він розповів про свої плани розробки нової обласної програми в системі освіти.
першого квітня, у день народження Миколи Гоголя, у Полтавській галереї мистецтв традиційно відкрилася міжнародна, уже п'ятнадцята виставка карикатур Карлюка. Цього разу вона складається з чотирьох експозицій – робіт п'ятого міжнародного конкурсу карикатури «Тоталітаризм», українського конкурсу карикатури «Встати, суд іде», а також двох персональних виставок. Усього представлено близько двохсот п'ятдесяти творів із тридцяти восьми країн світу. Серед організаторів цьогорічної виставки – Міжнародний фестиваль мистецтв «Гоголь Фентезі» та журнал «Військо України», центральний друкований орган Міністерства оборони України.
Ворожа інформаційна війна руками ЗМІ, створення неправдивої реальності, що виправдовує порушення міжнародного права і підтримує терористів, бездіяльність судової системи. Ці болючі для України теми об'єднали карикатуристів із тридцяти восьми країн світу. Це третій підсумковий етап п'ятого міжнародного конкурсу «Тоталітаризм». Перший – український вибір «Україна-Європейський Союз» представили полтавцям ще у дві тисячі тринадцятому. Другий – «Диявольська бензоколонка» у вересні цього року до дня народження Путіна. Чи не в кожній роботі нині за зовнішнім сарказмом глибоке занепокоєння за мир у всьому світі.
Коли дивишся на ці карикатури, не дуже хочеться сміятися. Хочеться просто когось пожаліти. Пожаліти за обмеженість, пожаліти за те, що пішов проти Бога і проти людей. Але я думаю, що історія свої оцінки обов'язково поставить.
Нам очень нравится областная галерея карикатура.
Э, Вообще я тут тоже был в музее, тоже мне понравилось ваша культура.
Ви підтримуєте Україну?
Конечно, слава Украине!
Персональну виставку експонує тут і відомий карикатурист, заслужений журналіст України із Донецька Микола Капуста.
Тут і серйозні політичні роботи, так, і навіть ну, гумор, без якого теж було, я думаю, навіть глядачеві було б сумно дивитися, да, і ти весь час дивитися ці е, фізіономії, політичні ситуації. На бюрократів у мене весь час зуб, <laughs> політиканів. І тоді, тодішніх, може, не так, да, ну, але хватало тем для критики. От. І спорту, телебачення, там, ну, будь-які теми.
Роботи з персональної виставки Олега Локтєва із Запоріжжя розбавили політичну сатиру побутовим гумором.
Надеюсь, у меня получилось развеселить. Думаю, тут подумают, а там посмеются. На то он сегодня первое апреля.
Перше місце серед трьохсот п'ятдесяти учасників із тридцяти восьми країн світу виборов українець Олексій Кустовський. Другу премію отримав учасник із Нідерландів Плуїс Пра. Третє місце у художниці з Росії Марини Бондаренко.
Опять мы можем своим конкурсом показать, что много россиян, они думают абсолютно иначе, они не разделяют те вещи, которые происходят, и там проценты, которые нам декларируют, я не думаю, что это все правда.
Масштаби Карлюки дві тисячі п'ятнадцять вразили і почесних гостей. Переможця конкурсу «Диявольська бензоколонка» із Швеції Карла Рібера Хансона і народного артиста України, депутата Верховної Ради п'ятьох скликань Леся Танюка.
Є сьогодні. Я ні, ніде на виставках в Києві не бачив такого великого зібрання людей, молодих, старших, зовсім літніх сеньорів, які страшенно активно переживають кожну кандидатуру, читають кожен напис, коментують її.
Конкурсантам вручили заохочувальні призи та спеціальні відзнаки. Вперше за історію конкурсу вручили диплом шанувальнику за найщирішу усмішку. Виставка триватиме до двадцять четвертого квітня.
У Полтаві на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя розпочався сьомий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя». Голова Національної спілки театральних діячів України Лесь Танюк, відкриваючи фестиваль, зауважив, що наразі центр гумору з Одеси перемістився до Полтави, і полтавці гідно вшановують свого земляка, майстра гумору і сатири. Завітали на фестивалі голова обласної ради Петро Ворона та керівник апарату облдержадміністрації Микола Білокінь. Почали фестивальний показ славнозвісною комедією «Ревізор» у виконанні господарів сцени. Триватиме фестиваль до сьомого квітня, тож усі охочі зможуть переглянути виставу за творами нашого видатного земляка «Одруження», «Ніч перед Різдвом», «Сорочинський ярмарок», «Вій», «Мертві душі», «Майська ніч» або «Чудеса у решеті». Це роботи театральних колективів Дніпродзержинська, Кіровограда, Ніжина, Києва та інших.
Історики стверджують, більше двох тисячоліть минуло, відколи з'явилися перші космічні теорії – Піфагор, Арістотель, Коперник, Ціолковський, Кондратюк. Що є Всесвіт, цікавить і митців. Зокрема, полтавського художника Володимира Попенка. Два роки тому Полтавському музеї авіації та космонавтики митець подарував кілька космічних робіт. Тож колекція і стала основою щорічної виставки «Гумор і космос».
Вважаєте гумор і космос мезальянс? Ні, переконують організатори виставки. Працівники музею знайомі з багатьма космонавтами і запевняють, ті дисципліновані, відповідальні, однак абсолютно земні і вміють пожартувати і посміятися. А декому саме почуття гумору додавало сил у важких орбітальних польотах.
Все космонавты и летчики, они со здоровым чувством юмора. Мы предлагаем, несмотря на то, что, конечно, в стране не самое юморное состояние, настроение, то надо не терять природный национальный оптимизм.
Наш земляк Володимир Попенко, знаний художник, як і мільйони, пам'ятає ейфорію і гордість країни у шістдесятих, сімдесятих, коли Гагарін, Береговий, Комаров та інші проклали стежку у космос. У митця власний погляд на безмежний таємничий всесвіт, на роль людини у просторі і часі.
Тут не просто є можливість по-доброму посміхнутися, тут роботи, які примушують, спонукають, сприяють тому, щоб ті, хто їх, глядачі, ті, хто їх бачить, задумалися про Всесвіт.
Пані Ірина розказала гостям, що наші видатні земляки, теоретики та практики космічних програм, систем, напрямків, вчень теж творили для душі. Розробник ранцевого парашута Гліб Котельніков чудово малював. Один із батьків систем залпового вогню, в народі «Катюш», Юрій Побєдоносцев, колекціонував та науково описував квіти-дзвіночки. Уперше унікальну збірку легендарного музею побачили вихованці молодіжної експериментальної студії обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Сподіваюся, хтось із молодих колег вже невдовзі напише сюжет про власні перші, поки що земні враження від знайомства з космосом.
Оно настолько, я не знаю, завораживает, что ли, потому что, ну, космос — это что-то такое, чего все равно полностью изведать никогда невозможно будет. Мы Землю-то не до конца еще изведали. И я не знаю, это так как-то расправляет вот крылья, как вот эти космические корабли, и хочется чего-то еще узнавать больше э, нового, чего-то вот такого необычного.
Поєднання таланту, поєднання чогось такого серйозного. І для мене завжди космос був чимось таким таємничим, незвичайним і відкривав багато, багато над чим можна задуматися.
Також на виставку завітали ветерани космодрому Байконур, фахівці обласного управління культури, підприємці, дослідники космічної теми.
Ось такими були новини дня, що минає. Я прощаюся з вами. В студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Бережіть себе і будьте здорові!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі без опадів, вдень чекайте дощу. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла. Вдень від п'яти до десяти градусів вище нуля. Температура повітря у Полтаві вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від семи до дев'яти із позначкою плюс.